Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за серпень і вересень 1933 року, номери 8 і 9. Епіграфом до альманаху є слова Господа нашого Ісуса Христа з Євангелії від Луки. Чи думаєте ви, що я прийшов дати мир землі? Ні, кажу вам, а розділення. Бо віднині п'ятеро в одному домі розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Лука, 12 глава, 51-52 вірші. Мудрі зрозуміють. Хто з вірою читає книгу вічного життя Біблію, той знає, що Бог благий, довготерпеливий, багатомилостивий та істинний, і дав людині вільний вибір – життя чи смерті, прорікши устами Мойсея, раба свого. Ось я сьогодні запропонував тобі життя і добро, смерть і зло. Це повторення закону, 30 глава, 15 вірш. Бог нікого силоміць не змушував виконувати чи не виконувати його закон. Надав свобідний вибір кожній людині, визначивши наперед нагороду кожному за ділами, за вчинення добра чи зла. Бог постійно один і той самий і ніколи не змінюється, бо так сказав: «Я Господь перший і останніх, я той самий». Пророк Ісая, 41 глава, 4 вірш. Вічний Бог Єгова для всього встановив свій час: пору зимову і літню, сіяння і збирання, день і ніч, і добу управління народами, язичниками, у яких Бог на язиці тільки. Відповідно до вичислення часу по пророчому, язичники повинні керувати 7 часів. Часом вважається один рік, у році 360 днів. Але пророчо день – це рік. Значить, 7 часів, тобто років, по 360 днів складатиме 2520 років. Бог відкинув останнього ізраїльського царя Седекію. І ти, недостойний, злочинний вождь Ізраїля, день якого настав нині, коли нечестю його буде покладено кінець. Так говорить Господь Бог: зніми із себе діадему і поклади вінець. Цього вже не буде. Принижене піднесеться і високе принизиться. Скину, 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 і його не буде, доки не прийде той, кому належить він, і я дам йому.
Пророк Єзекіїль, 21 глава, з 25 по 27 вірші. Це було за 606 років до Різдва Христового. Для того, щоб нам зрозуміти, коли закінчиться правління язичників, то необхідно до 606 додати 1914. Тоді отримаємо 2520 років, чи 7 часів. Від 1914 року правління язичницькі почали швидко падати і впадуть. До решти, ліків для них немає. Вони віджили свою еру, і тепер їх хапають останні перед смерті корчі. Хто вірить Слову Божому, бадьориться і, роздумуючи, читає вічну історію Біблію, той бачить і знає, що Бог у своєму слові вірний, бо своєчасно виконує. Якби вожді народні вірили Ісусові Христові, оскільки свідоцтво Ісусове – це дух пророцтва, про це читаємо в Откровенні, 19 глава, 10 вірш. Він усе те підтвердив, що пророки писали. Тоді могли би встановити мир на землі. Але для того потрібно взяти його програму, тобто вчення, і за тією програмою встановлювати мир на землі. А його програма – програма свободи і розділення. Він розповів про свій прихід притчу, що коли прийде, то перед ним зберуться всі народи, і він відділить одних від інших, як пастир відділяє овець від козлів. Сьогодні уже народи всі збираються, але Господь обіцяє вустами раба свого Іоїля: «Я зберу всі народи і приведу їх у долину Йосафата, і там учиню над ними суд за народ мій». Іоїль, 3 глава, 2 вірш. Народ його, тобто Божий, це клас трударів, який із нетерпінням очікує звільнення, щоб споживати самому від праці рук своїх. Долина Йосафата означає приниження, понизитися, залишити гордість і марнославство і бути чоловіколюбним до всіх, ба більше до знедолених і пригноблених, творити справедливий суд над усіма однаково. Значить, долина не є місцевістю, як деякі думають. Зараз уже сходять у долину Йосафата. До прикладу, сучасна капіталістична неправосудна Ліга націй. До складу її входять бундючні говоруни, диктують фальшиві свої односторонні проєкти, що випробування життям не витримують.
Коли такі після втілення в життя зазнають краху, то той, хто їх диктував, сходить у долину, але ще не в Йосафатову. Позаяк цар Йосафат послухав прозорливця і шукав Господа, і завів правосуддя в своїй країні, без кровопролиття і без насилля чи пригнічення. Тому і називається до сьогодні долина Йосафата долиною благословення. Про це дивимося друге Параліпоменон, 19 і 20 глави. Теперішній час – це день Господній, день відплати, день помсти, день великий, славний і страшний, день суду Божого, день тисячоліття, день випробування, проби. Не віриш програмі Христовій? Іди за своєю, впадеш і до мети не дійдеш. Хай ким би ти був. До 1914 року правили цим світом царі-самодержці. Народ гнітили і карали. Від 1914 року почали царі падати. На їхнє місце інші вожді стали, тиранія і насилля ще гірші стали. В народі невдоволення, в народі дух бунтівний, революційний. Як говорить пророк Єремія, володар повстане на володаря, нікому не можна вірити, всі зраджують, всі крадуть і один одного обманюють по всьому світу. Хто з вірою читає небесну книгу, той бачить, що Господь віддає згідно з ділами, як визначив. Так буде доти, доки влада буде дана святим Всевишнього, які судитимуть праведно за законом Божим. Святі Всевишнього дадуть програму свободи. Тоді буде різниця між правдолюбом і неправдолюбом. Кожен пожинатиме те, що посіяв. Тоді буде відділена теперішня церква від держави. Війни хочеш – воюй із таким, як сам, але іншого не заставляй. Хочеш молитися – сам молися, хочеш із священником молитися – заплати йому і молися. Хочеш красти – кради, тюрми будуй і тюремну адміністрацію утримуй. Хочеш театри відвідувати – відвідуй і артистів утримуй. Хочеш відповідно до різних мод одяги носити – носи і належних спеціалістів утримуй. Хочеш багато землі – бери, працюй на ній вдень і вночі. Хочеш літати – лети. Різним спортом займатися – займайся. Лишень кожен за свій рахунок. Що тепер дороге і цінне, те буде дешевим і безцінним.
Так буде для того, щоб кожен наситився, як євреї у пустелі м'ясом, бо що більше забороняти щось, то більше прагнуть забороненого. Треба дати можливість, щоб наситилися і виригнули. Тоді чимало пізнають правду і побачать різницю між праведником і нечестивим. Що тепер славлять і звеличують, те будуть не славити і проклинати. Серце твоє буде лишень згадувати про жахи. Де той, хто робив перепис? Де той, хто зважував данину? Де той, хто оглядав вежі? Не побачиш більше народу жорстокого. Про це пише пророк Ісая, 33 вірш з 18 по 19 вірші. Так буде тоді, коли буде коаліційна Ліга націй, союз народів. Теперішня Ліга націй скоро закінчує своє існування, загине назавжди і спадку після себе не залишить. Народи світу цього, навіть більше, вожді народні і душпастирі зробили Бога гнобителем. Він нібито тримає пекло і вічно мучить бідних людей. Не Бог створив пекло і муки, а зробили його, тобто пекло, ватажки і душпастирі народні. І для того всього був свій час. Тепер же час зовсім інший настає. Бог вічний та істинний хоче показати свою праведність, яка полягає в тому, що Він відплачує за ділами, як написано: «Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному за ділами його». Читаємо в Євангелії від Матвія, 16 глава, 27, а також Псалом 61, 13 вірш. Сьогодні нам видно, що самі люди для себе влаштували пекло і муку, але не Бог. Оскільки деякі стверджують, що Бог зробив пекло і муку, то можна почасти згодитися, що це зробив Бог віку цього, з маленької букви Бог, диявол, який осліпив людські розуми, і все те він чинив на свою погибель, як написано: «Летіть, збирайтесь на велику вечерю Божу, щоб пожерти трупи царів, трупи сильних, трупи тисячоначальників, трупи коней і тих, що сидять на них, трупи всіх вільних і рабів, малих і великих». Читаємо Откровенні, 19 глава, 17 по 21 вірші. Шум битви на землі і велике руйнування. Читаємо в пророка Єремії, 50 глава, 22 вірш. Давид говорить Духом Святим. Він, тобто Господь, у день гніву свого уразить царів. Він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голову в землі обширній. Псалом 109, 5, 6 вірші.
Дійсно, такого шуму народного, війни і руїни історія не пам'ятає. А сьогодні, в день гніву і суду Божого, вже багатьом видно, надто нам, дітям Божим, видно, що вся земля повна трупів. Тобто необхідно розуміти, що трупи означають живих людей, які не знають визначень Божих. Знищать голову в землі обширній. Це означить, земля обширна – це Європа, яка тепер залишилася без голови, тому що не вистачає у них, у вождів народних, розуму, щоб зробити на землі мир. А істинна голова – це Христос Ісус, якому провідники народні не вірять. Як не вірять керманичі, так не вірять і ті, яких вони ведуть, бо завжди молодші дивляться на старших, нижчі на вищих, дурні на мудрих і так далі. Був час, що слухали слова чоловіків, а зараз люди хочуть бачити діло того, хто говорить слово. Тому що всі оратори, які не виконували того, що говорили, ошуканці. Сьогодні вони відкриті і їхнє життя вже добігає кінця. Нині така епоха, що коли хто хоче жити, то має почати життя зразкове. У лідерів народних мусять бути не тільки слова солодкі і милозвучні, а й зразкові діла життя, оскільки закінчилися вже царювання язичників, закінчилися безповоротно, назавжди. Даремно трудяться ті, що підтримують цей умираючий світ, устрій, порядок, тобто систему управлінь. Я вже не раз говорив, що ліків для лікування його немає, тому що закінчився його час. Якщо хочете знати, це голос ангела, який стоїть на морі і на землі, і викриває, що часу для язичників, тобто для світу цього, уже нема. Про це дивимося Откровення, 10 глава, з 1 по 11 вірш. Настала пора оволодіти царством святим Всевишнього, і вони вже володіють. Хто має розум, той зрозуміє це. Я можу з радістю вигукнути: веселися через це небо і святі апостоли і пророки, позаяк здійснив Бог суд ваш над ним, Вавилоном, цим світом. Читаємо Откровення, 18 глава, 20 вірш. Вавилон означає змішання. Наприклад, візьміть сучасне так зване духовництво різних найменувань. Хто з них показує собою життя зразкове християнське? Ніде і ніхто. А звання носять, Бог із язика їхнього не сходить, відділяють себе від інших святістю. Якою? Одягом, артистичним виступом і різними церемоніями.
Любі читачі, пошукайте в книгах Святого Письма, де Ісус Христос чи Його учні показали такий приклад. Якщо пошукаєте в книгах Святого Письма, то цього не знайдете і скажете, що ніде такого зразка, як показує нам собою зване духовництво різних відтінків, Ісус Помазаник та учні Його не показали. Виходить, усі народи залишилися обманутими. Ким? Званим священством. А як називають тих, що обманюють? Обманниками, які вводять людство в оману. Бог мовить устами раба свого пророка Ісаї: «Народе мій, вожді твої вводять тебе в оману, і путь стежок твоїх зіпсували. Повстав Господь на суд і стоїть, щоб судити народи. Господь вступає у суд зі старійшинами, тобто старшими начальниками над народами, народу свого і з князями його. Ви спустошили виноградник, награбоване у бідного у ваших домах. Навіщо ви утискуєте народ мій і гнітите бідних, говорить Господь. Господь Саваоф». Пророк Ісая, 3 глава, з 12 по 15 вірші. Ой, як сумно дивитися і переживати те, що тепер робиться. Одні гинуть від голоду і холоду, та решти не нужд, а інші з розкошів, з розуму сходять, не знають, що ще для свого задоволення зробити. Яка совість у таких? Немає її. А зване духовництво молиться за тих і інших. А Бог устами раба свого промовляє: «Я закриваю від вас очі мої, і коли ви примножуєте моління ваші, я не чую. Ваші руки повні крови. Обмийтеся, очистіться, віддаліть злі діяння ваші від очей моїх, перестаньте чинити зло, навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. Тоді прийдіть і розсудимо, говорить Господь». Пророк Ісая, 1 глава, з 15 по 18 вірші. Ось які необхідні молитви і пости, що були вгодні Богові. Це повинні знати священники, а звані священники про це язиком не ворухнуть, а ще підтримують руки беззаконників. Багато людей, які противляться і злостяться, читаючи це і не розуміючи, думають, що я нібито хочу вбити всіх учених. Так писали про мене у деяких газетах. То я відповім, глибоко помиляються. Наш Бог хоче, щоб усі люди спаслися, тобто звільнилися. Для будь-якої дії є свій час.
Отже, те беззаконня і безчинство робилося, тому що був для них час, як Писання говорить, була ніч, а вночі лише злодії, брехуни і всякі беззаконники працюють. Наш Бог прийшов спасти загиблих. Слухайте, що Бог віщує, на кого йде загибель. Бо гряде день Господа Саваофа на все горде й зарозуміле, і на все звеличене, і воно буде принижене, і на всі кедри ливанські, високі і піднесені, і на всі дуби васанські, і на всі високі гори, і на всі підвищені пагорби, і на всяку високу вежу, і на всяку міцну стіну, і на всі кораблі фарсийські, і на всі жадані прикраси їх. І впаде велич людська, і високе людське понизиться, і один Господь буде високим у той день. Тому перестаньте ви надіятися на людину, якої дихання в ніздрях її, оскільки що вона значить? Пророк Ісая, 2 глава, з 12 по 17 і 22 вірші. Хіба не бачите, що сталося з тими, що надіялися на людину, тобто царів? Хіба б'ють убитих? Я хочу оживити вбитих. Отож, досліджуйте Писання і зрозумійте, в яку епоху ви живете, і покайтеся всі, особливо ті, що попереду йдуть, тому що Бог навчає. Не ставайте запеклими, а покайтеся і вірте Слову Божому. Амінь.